Друзья, всім привіт! Їду знову на Київське водохранилище. Прошлого разу, що зробив я вимостку, хто дивився відео. А вчора з Саньком їздили, дошили ще такий же кусок, щоб можна було рибалити вдвоєм. Все, погнали. Так, друзья, я вже на місці. Взяв коробку таку. Ну, це в мене як холодильник служило. Ну, в неї вещей понакидав, щоб легше було нести. Так поставлю так на воду, дивіться. І погнав. Потім верну ще раз, заберу фідера. Подсак за один раз не вийде. Все одно прийдеться два рази йти. Назад обычно туди йду два рази, назад обычно стараюсь за раз, щоб не носити сюди-сюди. Зараз покажу вам вимостку, що ми вчора з Санєю зробили. О, бачите, і так трошки легше. Толкаю його руками. Ну так кажеться, тут, блін, іти 100 метрів. Ну, на самом деле, як руки вверх, блін, вже перед вимосткою. Ну, конечно, не особо хорошо. Так, ось я дійшов. Надо лесенку ще якусь зробити, там Саня казав, що привіз. Ось бачите, оце мій кусок, що я прошлого разу робив. А це ми вчора з хлопцями приїхали, Саня там, братан його ще. Вон поддон, бачите, поставили рядом ще одну. Ну, вона трошки вище вийшла, ну не суть, тут головне, якби різниці нема, вище, вона трошки нижче. От бачите, десь приблизно від води на метр, навіть метр 20 десь. Нижче ніяк, тому що бувають такі волны по пол метра. Так, зараз закидаю це наверх, шмурдяк це, і вертаюсь назад, вон дивіться. Зараз Саньок уже там їде десь з братаном. Так що такі діла. Так. От дивіться, бачите, скільки води. Ну, по груди якраз. От там зразу за вимосткою, просто щоб ви розуміли, зразу за вимосткою йде углублення. Ну, коротше, там буквально пів метр, там даже менше. І зразу вже йде по шию води. Вон дивіться, ще хтось поставив, бачите? Після того, як я поставив, це моя була перша. І з тієї сторони вже дві, бачите? Ну там ті нижче. Ну, можна і нижче, просто я ж кажу, буває така волна, що, блін, б'є, сидиш потім мокрий на ній. Це не я провірив, пацани вже ставили ще раніше. І кажуть, блін, волна як іде, ну, не дуже приємно сидіть. Ну, самі розумієте, блін. Ну, якщо там час посидіть, да. Якщо ти сидиш, рибалиш півдня і йде волна постійно, якби вроді і клює, і ти не можеш Хочеться половити, ну, блін, із-за того, що волна лупить постійно, ти мокрий сидиш. Ну, це не дуже комфортна рибалка, поэтому краще отак ставити вище, щоб вона була. Це так, мало ли, може хтось десь колись захоче ставити. Для общого розвиття, як кажуть. Так, друзі, я вже на вимостці. Вон Саньок уже приїхав, притягнув мої шмурдяки, бачите, вон дивіться, який в нього корабль. Вон тяне, дивіться, доски. Ви узнаєте його? Я думаю, ви його бачили в предыдущих відео. Будемо зараз застраювати вимостку, дивіться, бачиш, привіз, щоб під ноги, коротше, хочемо зробити. Коротше, фідер я вже намастирив, прикормка готова, як завжди. Пшоно, горох, трохи там перловки додав, ну і сама прикормка перемішав. Зараз, коротше, трошки тут під ноги хочемо навести порядок, щоб тут можна було стати нормально. А то я тут жордочок цих наложив, вони, блін, падають. Ну не було в мене досток з прошлого разу. І сюди сані зробити. Ну, щоб можна було стати, якщо що, щоб удобненько було. Коротше, зараз прибиваємо пару брусків, Саня залазить, кормимося і поїхали. <laughs> Так, друзі, я вже почав кормитися. Цього разу кормушку поставив полегше, бо я замахався в прошлый раз масла тієї, блін, 90 грам, і вона така, ну, здорова, реально, парусяща, її хрен кинеш. Оце, звісно, кормушки мінус, що вона маленька, блін, корма багато туди не даси. Ну, зато вона летить хорошо. А то я тієї прошлый раз, блін, вітер ще був, хрен кинеш її. Вона парусить сильно. І були, якби, частенько недоброси. Це не дуже хорошо. А цей раз ось поставив таку 70 грам, якби маленька, ну нічого. Буду просто частіше перекидатися. Там кожні 5 минут. Зараз от кормушок 7-10 дам. Якщо не буде клювати, буду кожні там 3-5 минут перекидати, поки не почне клювати, грубо говоря, і все.
Придурок, гвозді вже, блядь, поникли.
Я сейчас тебе подам, Сань. Не переживай, я все равно пока кормлюсь. Так. Друзья, це перша покльовка. Уже десь время начала восьмого. Ну, хороша покльовка була, так прям ту-ту-ту-ту-ту, поняв, да. О, диви, щось нормальне, Сань. Диви. Диви, що робить,
Просто бойкий гусьок.
Ти сука. Де що робить? Та подлящик, Сань. Короткуватий, давай. Дякую. Подлящик. Ну, блін, покльовка така, як я повертаюся, як отвернувся, повертаюся, прям так, ну, вообще, сіткач. Ні, ну це вже нормальний апарат. Блять, екстрактор десь купляв, де я його дів. Глянь, ну весь в этом.
Соплях.
Да. Це кажуть, якщо в соплях, значить він не активний, не особо активний стоїть. Погода, бач яка. Ну все таки взяв, бач. Бачите, друзі, такий нормальний, а ну, Сань.
Стой, стой, стой. Ёб твою мать.
Короче, перший подлящик є, такий вже путящий. Прошлого разу таких у мене не було, Сань. У мене цей раз поки місь. Ну, в цьому році якби самий крупний поки що. Зараз побачимо, будемо надіятися, що зараз лящака під'їде.
Там на Тетереві мелко, де ти їздив, то есть товаришем, що гроза вас ото застала.
Що там мелко, ні?
Там не мелко.
Ну як для, блядь, отут, конечно, більша глибина. Ну,
Ну то, що він на удочки ловив, а ти на этот.
з Антохою.
Ну, я знаю, Тоху чи хто.
А потім ми з Єфимовичем туди ж їздили. Ти не дивився?
А теж наче був повний відос, де ми з тобою. Що ти мені вчора чи коли це кинув огризок відоса, де то я витягнув подлящика. Як де ото ми в кукурузі там десь.
Та є цілий.
Бо я щось наче не бачу. Дивився, дивився. Що, на...
Сніма, она сніма, она сніма, не надо. Я включив, все одно я ж довго не буду, хай знімає. Друзья, друга рибка. Ну щось таке теж більш-менш, так бойке, диви, бачиш, що робить? Я не знаю.
Дрикає?
Зараз глянемо, що там.
Так, от щось привезеш, а так, блядь, їбать, ждеш, сидиш, блядь, і...
Ну да. Півдня, да?
Дай, рискнуть, а та що він ладошечний, блядь.
<laughs> Потом, ёп.
Це.
Так. Не будеш знімати? А, чи ти ви...
Та хай он покажем, та і все, ти повертати їй каже. О, давай сюди, да, ну тут буде видно. О, якраз чітко. Так, друзья, у Санечка тоже поклевка. Процесс идет, а ну, Сань, поднимай, що воно там не хоче, де. Ух ти, блин, такий бойкий, а ну давай, давай, давай. Тоже подлящ, глянь.
Ну такі як те первенькі.
Да, диви. О, друзья, дивіться який. Ох, кабасик.
О, да даже, значить, больше.
Даже більший трошки, да.
Так нормально труханув.
Так що, кш, дело пошло. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бомер. Ну давай. Давай, ляща нам. Щось не лящить ніхера, да, Сань?
Ніхуя себе, ти диви. Як? Як отак диви? Закрутить там нахуй. Ні, ти чуть би приподнять, воно було б чотче видно покльовку.
Де? Чи на приколі?
Є?
Є.
Є?
Є. Сейчас, если не зойде опять.
Оу, є!
О, є!
<laughs>
Дастиш фантастиш.
Де там гусь, блядь? Лавче. <laughs> Веселящий вчора, блін. Я тут веселив, блін, а вже в димері грусть, понял? Уже. Война у него.
О, диви.
Ну, нормально.
Иди сюда, кастрюлька с мясом. Иди сюда, кастрюлька с мясом. Такий подлящик хороший. Такий грам 500, да, Сань?
Наверно.
Давай.
Оба есть. Есть! На жопе шерсть.
Єй!
<laughs>
Хоч каже, ріденька, ну своя, да?
О, диви, дригає, дригає. Не бери в этот подсака. Ну, чисто поводок.
Друзья, Санька клюнув.
Маленьке таке, блядь, бойко.
Пойдет.
Оп, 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 дай. Отак. Чик. Там реби то виїжджали, помниш, що танки не бачив ти?
Так вони сейчас там стоять.
Ні.
Короче, друзья, це последні два рази. Тільки кинув. Ну, ви, наверное, бачили, я там ставлю потім відоси буде.
Тільки кинув, зразу покльовка. Ну, перший раз я потягнув, либо чи поспішив, не знаю, чи наоборот, може пізно. Ну, не важно. Коротше, зайшла рибина. А зараз тільки кинув, другий раз опять подлящик. Ну, ви бачили.
Только упало и секунду, ну.
Тільки впало сразу, воно я навіть не встиг натягнути нитку. Воно вже я натягую, воно вже клює.
Значит, уже на точці стоїть.
Ну да, там, значить, вже собрався стопудово, тому що, ну, блін. Стояв. Ну, може, зараз оце, він може, понімаєш, кашу під'їсти, а то йти десь там трохи в сторону теж, херено, це ж риба.
Ну да. Компанию подозвать.
Ну да, такий хоп, компашка підвалила.
Не, обычно гонца посылают. <laughs> Один.
Коротше, бере черв'як з опаришем, Сань, це теж так же?
Да.
На бутерброд, так сказати. Ну, черв'ячок один, там 2-3 опариша і нормально. Крючок сімерка. Те теж, Сань? Те шестерка, да?
Шестер.
Поводок 0,16. Те теж, Сань?
В мене 0,14 і 0,12. От на одно, ну, на одну.
Ну,
От зараз оце ловиться на 0,12.
у мене 0,16 стоїть, по-моєму. По-моєму, 0,16.
А там 0,14.
Ну, бач, коротше, не суть, воно клює, в принципі. Якщо воно клює, то воно клює. Нормальна точка. Тут видно, поки я ото поставив 2 тижні назад вимостку. І поки мене не було, тут ловили по-любому, тому що рогач ще один прихерячений був, ну і видно, що тут позвигали.
Ну да, тут по сторонам уже вимосток наставив.
Тобто, да.
Одна слева, дві справа.
Ну і видно ж кидали, кормили, блін, уже рибка все знає, що сюди треба собиратися. Ну, плюс-мінус там, я думаю, дистанція, може, людина там ловила далі, ближче. Ну не суть. Все равно, в любом случае, Сань, согласись, що вона в цю акваторію вже приходить. Якщо вона знає вже, що тут прикормка була.
Ну да.
Понятно, що якусь ти там виловив, ну з тих, що їх припливає, ти там вилавлюєш, блін, 40 штук приплило, ти там дві піймав, грубо говоря. Правильно, Сань? Ну я думаю, десь так.
Ну, понятно.
Диви, Саня.
Долбилось. О, есть! Диви.
Друзья, в Санька така покльовка зараз була чітка. Я не знаю. Та ні, ну що, нормально.
А, він трохи он перепутав.
Ой, козел, блядь, безрогий.
Оп, оп, проїб. Стой, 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 кормушку. Опусти чуть подсак.
Чи ж може на мерзлого попробувати? Та що ловлять же на опариш на силіконовий. І кажуть, що буває навіть лучше клює, чим на живого. Що на мертву. Є. Я бачив, тип так, вообще кипятком опариша заливав, поняв.
Угу.
І потім ловив на нього. І, ну, і ловилося, блін, не знаю, що в нього там за прикол. А ну, зараз я попробую ради інтересу, дивись. Так глянь, вони як же, попробуй, Сань, мерзлі, де. Він просто що мертвий, а так глянь на нього, де. Він м'ягенький і все.
Угу.
Тобто можна, зараз я подивлюсь, а ну. Може на нього зараз як почне їбашить. То ми скажемо, йоп твою мать, це метода, да? Як будуть питати, будемо казати, на що ловили, ми будемо казати, на мерзлого.
Намерзло.
Опа! Давай, лящик, давай, давай. А то в мене времени дуже багато, я ще часок побуду. Короче, вялений опариш. Так що нормально, можна отак його морозить, поняв? І ловить. Зараз подивимося, якщо на нього клюне. А я думаю, буде клювати. Диви, о, диви, Саня, що робить.
Клює.
Диви, як клюнуло, блін, вообще жопа. Диви.
За жопу клюнуло.
<laughs> Що це?
А ти типа мордой прицепив опариш, а жопой наружу.
<laughs> Да. Так це на мерзлого.
Да я понял.
Друзья, на мерзлий опариш херяче.
<laughs> Отморожено на опариша мені пойде. <laughs>
А ну, де наші? Диви. Та це невеличке, ну покльовка така була, блін, як там монстр клюнув, поняв?
Ні, так бачиш, ти кажеш, вони в слизі стоять, а, блін, луплять нормально.
Так може не тут стоять.
А?
Диви, сама цепляйка.
Ну, заміть, бо як раніше паличка.
Опа, дивіться, друзі. Оп. Оп. А наша риба вже знає, що мерзлий і вкусний. Вона зразу, о, мерзлий.
Ну, не сопротивляється, не вийобується, ти ще поймай, він шевелиться, вділиться.
Да, зразу, опа. Ей. Не треба з ним гратися, да? З мерзлим.
Ну.
Його зразу, опа.
Ковть.
Мені кажеться, я трошки ближче кидаю.
Жерех, жерех, тянуть друг друга за плечо.
Да, да. <laughs> Ну да, два жереха.
Ай. Ты шо, блин? Ну, мы поначалу тоже, блин, я один раз оторвал, денькнуло так. <laughs> Такой дынь! И метр
Бач, на мерзлого херяче, блядь, хоч ти. Оп. Я ж тільки щось невелике, тому що ви.
крупняк подошел.
Та постав, хай посидить. Ні, ну не тільки. Так що, друзі, сьогодні я не буду утверждати, що це прямо воно работает, ну, всегда буде работать, я имею в виду, що типа, що живий, що мертвий. Ну от Саня зараз на живого опариша, на опариша ловить, а я на мерзлого, морожений. І, ну, клює, от дивіться, ну, нормально, те ж саме, що у мене, що у його. Так що цей раз якби так. В принципі, ну, робоча тема, короче.
Одловився, опариші всі не использовал.
Да.
Зачем їх викидать, блин, там ще?
Ну да, заморозив.
Ну, ждать, коли муха вилупиться, блин. Так заморозив і теж как бы йде. Ну, а то домик.
Ну, бачив, ну.
І отам в домиках там чувак є, понял?
Ого.
У мене за, ну, 400 гривень прийом. Подрихтував мене, понял?
Да?
Да, ну как бы пока не жалуюсь.
На мерзлого, Саньок, на мерзлого. Диви. Що робить, йоп твою мать.
Ух, де що? Що там за дракон? Де? Дракони!
Ладохи полтори. Ладоха. Це гусь просто. Диви, полущений. От ти різко. Дуже натягнув, теж душ, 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 довбить.
Друзі, дивіться, як побитий. Чи його хижак, да, вдарив?
Да, щось ну,
І щука, дивіться. Туш.
чесануло щось. Да.
Ну да, щось його рубануло. Ну він ушов. Ну от мене не ушов.
Да. <laughs> Если там повезло, то тут они.
Він ушов, бачите? Шу. Да.
<laughs>
Та ні, нормально глянь клює, Саньок. Ти пробуй, дивися на этого, як його.
Мерзло.
На мерзлого. Бачите, друзі, на мерзлого йде діло, як тільки, як треба. Як діти в школу. Хоч не хотя, ну йде. <laughs>
Ти в школі був двоечник, що зараз он їздить, блін. Бізнесменом, блін.
Бізнесмен. Дивіться, який вяленький. Ну такі вони. Та в принципі, блін, що живий, просто що він.
Як силиконовий, только живий.
Да, як силіконовий, друзі. Дивіться.
<laughs> І запашок, і вкус.
Бачите, ну. Та ну як. Нормальна ж тема, глянь. Щух.
Це типа мастика, чи як ото говорять, що це додають. Этот, Михалыч, як він каже?
Михалич, вон оно що, Михалич. Друзі, так в пакетику, бачите, положив його дома, завернув. Такий зіп-пакетик, заморозив і все. Саме головне, щоб жінка не подумала, що це якийсь этот, як його. <laughs> Скажи. Якийсь інгредієнт і не положила до супа, да.
Да, до супа. <laughs>
Або якийсь пірог буде пекти, скаже, о, диви, який этот, як його.
Яка присипка.
Яка присипочка біленька.
Якась стружка кокосова не на гвозді.
Саня, а ну капне.
Понял?
Друзья, зараз этот самий. Це як воно називається, Сань?
Меласа.
Міласи зараз, короче, дивіться, так кажу, чух. Попробуємо експеримент. О, хорош. Все, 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 все. Прям туди, дивіться, Саньок мені налив. Я зараз його запломбірую, отак. Добавлю сюди корма, отак зверху. Тупо міласова вставка, щоб риба там пух, ого, ніхера собі, у них ще й міласа є. Надо клювати, короче. Конечно, конечно є. У нас все є, да, Сань?
Ну.
Если мы захочем. Конечно же есть. Ну, конечно же есть. Ну, понял. Оп, ух
Я почув, я потом вже замітив.
ты.
Три-ти-ти-ти.
Де що робить?
Лупить, блядь.
Гусь, каже, лапчатий.
Подлещ.
Подлещик, хоча він такий бойкий, да, сьогодні? То буває отакого тянеш, воно висить там як кізяк, да?
<laughs>
Сука. В принципі, да?
Да, пойдет.
Больке-меньке. Так, друзі, а зараз 5 хвилин. Чекаю, якщо нема покльовки, собираюся, їду додому. Саньок остається, ще половить пару годин. Так що така рибалочка получилася. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Буде далі цікавіше. Все.
Все. Пока-пока.
Сань.
Да я бачу, що там пойдет.